Вітанечка, тренери! В минулій серії ми перемогли найважчого гім-лідера регіону Канто – Сабріну. Усього лише з однією втратою – Скубі. Хоча були моменти, коли мені здавалося, що на цьому етапі гри я програю Назлок. Та без іронії, лишились гім-лідери, яких не дуже важко виграти, і я впевнений, що це буде без втрат. Можливо. Тільки додивившись до кінця, ви дізнаєтесь, чи дійсно це так. Біжимо до Фуча Сіті, щоб потрапити до Рут дев'ятнадцять, де ми будемо використовувати нашого нового компаньйона Лапраса як засіб пересування для того, щоб перетнути велику частку мапи, яка повністю пролягає в океані. Тут ми, звісно, спіймали Тентакула, і, як назло, він виявився п'ятого рівня, якого мені буде важко вкачати до потрібного рівня, хоча я дуже полюбляю цього покемона. На нашому шляху багато тренерів, яких ми всіх перемагаємо за допомогою Керрі, якому я вивчив Thunderbolt, і це найкращий вклад в мою команду, оскільки тепер можна не брати електричного покемона з собою. Наша перша зупинка в океані – ця невеличка льодяна печера, яку треба пройти для того, щоб потрапити на інший бік дороги. Тут тренерів немає, проте тут я спіймав Слоупока, який є гарним покемоном, але зараз не до нього. Можливо, саме для елітної четвірки він буде одним із покемонів, якого я візьму. Подивимось. Також я натрапив на Дюгонга з можливістю його спіймати. І все було б добре, якби не Sheer Cold. На щастя, він ні разу не попав. Якщо хтось не знає, Sheer Cold – це атака, яка дає змогу вбити покемона за один хід, але її шанс на влучання всього лише тридцять відсотків. Тож можна сказати, що пощастило, і я його спіймав. Ну і звісно, як без моїх улюблених головоломок, в печері потрібно було опустити всі камінці до самого низу, щоб можна було перетнути річку. Сподіваюсь, це не затопить печеру. До речі, тут можна було спіймати Артікуно, але оскільки моє проходження без легендарних покемонів, то він мені був нецікавий. Вибравшись з печери, я направився до нового міста, а точніше до острова Сінабар, де спочатку нам потрібно знайти ключі від гіму, який знаходиться у цій старій та покинутій будівлі. Але що це за маєток, ви можете спитати? То я вам відповім, це колишня лабораторія, де колись ставили експерименти над одним з покемонів, якого створили саме люди за допомогою генетики. Юту. В цьому маєтку залишилось багато згадок з колишньої секретної лабораторії, ці статуї в вигляді М'юту. Тут вони слугували як перемикачі для доступу до інших куточків будівлі, а також багато шукачів якихось згадок про минуле цього місця. Тим не менш, тут є змога спіймати ще одного покемона Мака, який мені нагадує тільки своєю назвою на те, що я так чекаю. Як б там не було, вімкнувши у правильному порядку перемикачі, які знаходяться на різних рівнях цієї будівлі, я доходжу до місця знаходження необхідного мені ключа для відчинення гіму. Виходячи з маєтку, я згадав, що тут є можливість використати скам'янілість, яку я підняв у ем те Мун, щоб з нею можна було отримати одного з древніх покемонів, які вважаються вимерлими ще багато років тому. Звісно, якщо не брати до уваги одну із серій першого сезону покемонів, якого саме я вибрав, ви дізнаєтесь пізніше. А поки мені треба забрати ще один свій значок. І я був впевнений у собі, як ніколи раніше. Тому, відмітаючи усіх тренерів, як мошок з голови, я направився до самого гім лідера, Блейна. І битва почалась. Перший його покемон – Гроуліт, проти мого Керрі. Без вагань я відразу використовую серф, який зносить Гроуліта відразу. Далі Поніта. І тут та сама історія. Серф та до побачення. Далі вийшов Рапідаш. І, на жаль, він швидше за мого Керрі, тому робить bounce, і я не влучаю серфом. Більш того, за допомогою баунса Рапідаш паралізує мого Керрі. Серфом я влучаю, але не вбиваю його. Вирішую змінити на Янтаря, так як думаю, що він знову буде робити bounce. Але він зробив Fire Spin, і тепер я не зможу змінити його в разі потреби. Рапідаш промахнувся, і Янтар добиває його за допомогою землетрусу. Останній його покемон – Арканайн. І з впевненістю вибирає землетрус. Але Арканайн ходить першим, використовуючи Fire Blast, який за допомогою критичного урону, навіть будучи неефективним проти Янтаря, вбиває його. Як так? Це мало бути дуже легкою битвою, а тут таке трапляється. Дякую тобі, Янтар, за твою допомогу в усьому. Викликаю Нобу, роблю Water Pulse. Бачу, що ще одна така ж атака не доб'є Арканайна, тому використовую з ризиком Гідропамп. Влучаю і отримую значок. Проте це не кінець цього відео, як зазвичай, і ми йдемо брати відразу восьмий значок. Виходячи з гіму, мене зупиняє Біл, наш старий знайомий, якого ми перетворювали з покемона до людини, пам'ятаєте? Так ось, він каже, що йому потрібна допомога на трьох островах. Якщо чесно, то я не пам'ятаю цього фрагмента і не знаю, що саме там потрібно робити. Але мене ця авантюра зацікавила, тож я погодився. Ми приплили на перший острів, де Біл показав свою суперустановку, над якою вони разом з його другом працюють, та попросила мене віднести метеорит до одного чоловіка. Серйозно? Ти мене відірвав від проходження значків для того, щоб віддати метеорит?
Ну гаразд, пішли його шукати. Оскільки я не знав, куди саме треба йти, я пішов на праву сторону, спіймав собі крабі та почав підійматись до гори через купу тренерів. Куди мене це приведе, мені ставало ще цікавіше з кожним моїм кроком. Я зайшов до печери під назвою ем те Ембер, спіймав собі мачока і почав дещо підозрювати. Чи все це не для того, щоб спіймати просто ту саму легендарну птицю? І виявилося, що так. Це було все для того, щоб піймати Молтреса. Як я вже раніше казав, я проходжу без легендарних покемонів, тож це була втрата мого часу. Але виплисти з острова мені також не давали. Треба було виконати той квест, який Біл попросив. Тож поплили на другий острів. Гуляючи по ньому, я зайшов до цієї будівлі. Там чоловік сказав, що загубив свою доньку, і треба її відшукати. Поплили до третього острова. На ньому бачимо купу байкерів, які пристали до цих парубків. Що ж, треба їх виручати. Всі вони були з моїм улюбленим типом покемона Poison. Але завдяки тому, що мій рівень був набагато більший, ніж їх, то всі вони отримали поразку та злиняли. Хоча і були моменти, коли я думав, що когось можу втратити через цього мака з мінімайзом. Але Ван зміг влучити навіть при таких умовах. Нам кажуть, що дівчинку бачили на мосту. Йдемо до неї, проходимо міст і потрапляємо до лісу, де вона і знаходиться. Захищаємо її від злого покемона, Гіпно, забираємо її і відводимо до цього чоловіка, віддаємо йому ж і метеорит, а він нам просто як подяку Мунстоун. Все це було заради цього? Коротше, повертаємось до Сінабару. І бігом до нового гіму. На шляху ловимо Тангелу, мені вона подобається, але використовувати не буду. Та прямуємо до Джованні. Ну цей точно повинен бути нескладним, беручи до уваги, що ми його вже вигравали в минулих серіях. Перший покемон, якого він виставляє, Райхорн. Дуже легко для Бруно. Razor Leaf, з ним покінчили. Другий також був Райхорн, тут теж без вагань. Далі був Духтріо. І це було б теж легко, якби Бруно не промазав. І я вже злякався, тому що мені здавалося, що землетрус повинен був вбити Бруно. Але все гаразд. Він впевнено виживає і вбиває Духтріо. Далі виходить nidoqueen. Я не хочу ризикувати і роблю нову атаку Frenzy Plants, яка вбиває nidoqueen. Але наступний хід я пропускаю. Він випускає Нідокінга, Бруно очікує та отримує урон від землетрусу. На щастя, він виживає, а я, змінивши на Нобу, використовую гідропамп та вбиваю його. І восьмий значок наш. Дякую за ваш перегляд. Підпишіться на канал, я хочу збудувати українське покемонське ком'юніті. Ваша вподобайка та коментар теж мені допоможуть в цій справі. І буду вдячний, якщо ви поділитесь цим відео з кимось, хто не байдужий до покемонів. Слава Україні!